Зет-спільнота обурена. Жителі підмосковного Дзержинського влаштували скандал через так званий патріотичний мурал. Починалося все, як завжди, дуже цікаво. До вісімдесятиріччя перемоги в так званій Великій Вітчизняній війні місцева мерія замовила художнику Павлу Щеклеїну намалювати справжнього російського богатиря, що він і зробив за двадцять тисяч доларів. Аж потім жителі Дзержинського із жахом побачили: на цьому муралі ніякий не російський богатир, а самий справжній укронацист, солдат шостого батальйону бригади Азов. Так-так, тої самої, яка на Росії офіційно визнана терористичною. Спроба виправити мурал, домалювавши бійцю Азова російський прапор, успіхом не завершилася. Довелося повністю його знищувати. І як погано, адже в планах мерії Дзержинського було намалювати ще три подібні мурали, напевно, теж із воїнами-азовцями. Величезний скандал, але декілька років тому було ще гірше. Тоді на дев'яте травня в якості зображення ветерана Великої Вітчизняної війни використали зображення в нацистській касці ідеального солдата Вермахта Вернера Гольберга. Шкода, що цього разу це не повторилось.